Називай мене Нерусский, це буде комплімент. Такий радий, що Нерусский, тож ціную цей момент. Порадувати людей, можна дати їм сил ще більше. Тому, так як ми музиканти, ми не можемо просто співати. Да? Ми повинні і приймати участь у таких заходах.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях чудовий український співак RAZO. Вітаю вас!
Вітаю всіх, вітаю всіх.
Ти постійно долучаєшся до різноманітних благодійних заходів. Розкажи, власне, про цю діяльність.
Ну, слухайте, ми як музиканти повинні все одно підтримувати. Музика — це натхнення. Через музику можна порадувати людей, можна дати їм сил ще більше. Тому, так як ми музиканти, ми не можемо просто співати. Да? Ми повинні і приймати участь у таких заходах, тому що нашим люди приходять на нас послухати, вони вдячні і можуть купити лоти завдяки комусь, да? Ну, з артистів. Тому це все взаємодія всіх разом. Ми повинні всі разом працювати.
Ти сьогодні виконував дві такі кардинально різні композиції.
Так.
Одна із них «Не називай мене русским».
Називай мене Нерусский, да. Це пісня з мого, скажімо так, знаєте, як булінг є така зараз тема. От ми будемо їхати до дітей маріупольських переселенців, і там є така тема, ми будемо розвивати булінг. І я зараз тільки дізнався, що це булінг, коли тебе якось називають, і ти там і з іншої країни, да, і мене називали завжди Нерусский. І так сталося, що на сьогоднішній день це комплімент. Дуже класно бути нерусским, і коли це тебе ще й так називають. Тому пісня «Нерусский» так і народилась.
А хто пише тобі пісні?
Я пишу сам. Ну, текст, мелодію, все пишу я. А є команда, яка це запис, зведення, аранжування. Мій саунд-продюсер зараз тут теж дуже крутий хлопець. Ми разом всі працюємо. Тексти, це, я думаю, що артист, який пише собі тексти, краще самому писати, бо ти відчуваєш по-іншому. Тому не можу довірити комусь свій текст.
За час війни наскільки змінився твій репертуар?
Він тільки з'явився, і я дуже вдячний українській мові, що за 30 років, мені зараз 30, і я за весь цей час, тільки зараз у мене з'явилась впізнаваєма пісня, да, завдяки якої я вже, ну, скажімо так, мікрохіт, да, такий, типа, щось є, люди знають. І тому я дуже вдячний українській мові, українській музиці, українській культурі, тому що я зміг в неї інтегруватись, хоча я там вірмен, і зараз я інтегрую і вірменське, і такі народні свої, змішую з Україною, хоч з українською культурою, ну, щоб змішання культур було.
До речі, в нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можеш зараз свою візитівку зімпровізувати?
Ага. Нерусский?
<laughs> Називай мене Нерусский, це буде комплімент. Такий радий, що Нерусский, тож ціную цей момент.
Це супер, правда.
Дякую.
І наостанок твої побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Дивіться тільки перевірену інформацію та слухайте тільки перевірених людей, тому що якщо б вони були не перевірені, вони б не знаходились на такому заході. <laughs> Отак от. Так що я до вас ще в гості прийду.
А я тобі щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Вам. Героям слава!